Всім привіт! Останній день квітня. В лісі розпускаються найстарші дуби. Дуби розпускаються разом із акацією, яка в цьому році квітуватиме рясно. Дарма що зарано. Десь далеко біля річки кукує зозуля, ледь-ледь чутно з болота солов'я, грає на флейті іволга. В сосновому лісі запахло хвоєю та смолою. Стара акація черніша за дуби, але те теж вся квітуватиме і, я сподіваюся, що медуватиме. Похолодання прийшло занадто рано в наших місцях, щоб зашкодити бутонам. Стежину вже ледь-ледь видно. І по багатьом прикметам ця стежина натоптана далеко не людьми. Хоча і люди тут теж приклали свою руку, чи правильно сказати, приклали свою ногу. А ось звірі, звірі копита. Так, все, терпіння у мене лопається, треба, треба розкривати свою тривожну валізку і діставати, і діставати отсюда зброю масового ураження. Інакше я ризикую бути, бути з'їденим заживо. А мені ще іти і йти. Заплава змінилася до невпізнаваності. Ну ось, тут царство конвалії та комарів. Без хімічної зброї вижити людині просто неможливо. Тож треба поспішати і шевелитись.
Тут, тут і раєвні мої стоять під охороною вікових дубів, лип. Ну і головне болото. Болото ще живе, диха, бурлить, кипить, біжить вода. Старезні кущі арішини, такі самі старі, старезні кущі клена татарська ось-ось розцвітуть. І такі ж самі старезні дуби. Так, всій красі клен татарський ось-ось розпусти перші бруньки, перші бутони. Ось-ось розпускає перші бутони. День-два і клен татарський загудить від бджіл. А квітувати він буде дуже смачно. Навіть який день-два. Він сьогодні розкриває свої перші бутони. Клен татарський, тридцяте квітня, останній день квітня, клен татарський заквітував у заплаві. Ось так іду по стежці, нікого не займаю. І бачу краєм ока, навіть на інстинктивному рівні відчуваю, що за мною хтось спостерігає. А за мною таки хтось спостерігає.
Яка краса! Вона чи мене не бачить, а тільки чує. Я не шевелюсь, і вона не шевелиться. Спробую підійти. Можливо, вона в біді. Щось мені це не подобається. Зазвичай, зазвичай козулі тікають набагато швидше. Можливо, їй треба допомога. Хух, дякувати Богу. З нею було все гаразд. З нею було все гаразд. Ось так лежала козуля сарна європейська на ось такому холмику посеред болота. А я вже почав перейматись, думаю, можливо, вона у браконьєрській петлі. Треба допомагати. Ну, дякувати Богу, все добре. Можна гуляти далі. Звідки в таких хащах взялася жовта акація, не дуже то й зрозуміло, але вона взялася, від цього <laughs> нікуди не подітися. І працюють на, на ній одні джмелі. Бджола працює ближче до води на білих. І от вилетіла з голови, як вони називаються, та травка. Та, хто бажає, той може знайти, як вона називається. Дуже медоносна і лікувальна. А жовта акація без уваги. Поки так. Ви тільки подивіться, в якому шикарному стані клен татарський. Це не просто гарний стан, це шикарнючий стан.
Це вартує того, щоб зупинитись. І вже гудуть бджоли. Я думав, що це станеться через декілька днів. Ні. Уже гудуть бджоли. Тут нема що коментувати. І головне, що клену татарському, на відміну від білої акації, глибоко плювать на погоду. По-перше, тому що він не боїться приморозків, заморозків, підморозків. Ну, татарський клен взагалі не боїться. От не боїться, як клени всі інші, да і все. Це по-перше. А по-друге, він в моїх місцях не боїться посухи, бо вода в любу погоду просто під ногами. Заплава, можна сказати, замедувала із тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого. Ось такими шикарними кущами. Дякую всім за увагу та терпіння.